Якщо так далі буде продовжуватися і наші чиновники нічого не, не приймуть, то довго вони не протримаються.
З таким закликом волонтери звернулися до журналістів. Вони щойно повернулися з-під Дебальцеве. Кажуть, хлопцям там дуже важко, бо, незважаючи на оголошення про мир, обстріли продовжуються.
Позвонили, сказали, що Дебальцеве з усіх сторін наступає. І вони там, кажу, ситуація дуже критична. Якщо нічого не прийняти, то Іловайський котел.
Вчора був дуже тяжкий у них день. Стріляли по з чого тільки можна, по чому можна. Сьогодні дзвонив, продовжуються обстріли. Сильний мороз, мінус двадцять один у них.
Чоловік Тетяни в Дебальцеве вже п'ятий місяць. Жінка каже, бійці наші тримаються мужньо, але морально їм дуже важко, бо вони перестали вірити в допомогу.
Артилерія наша заглохла, тому що із, нема з чого стріляти. Все поломане, все, все нищиться. Боєкомплекти, це все економиться настільки, щоб, не дай Бог, не лишитися взагалі голими і босими.
Дебальцеве справді під обстрілами, підтвердив Чернівецький обласний військовий комісар Віталій Чурай.
Там вогонь не припинений, там йдуть як і обстріли, так і штурмові дії сепаратистів за підтримки російської, військ Російської Федерації щодо захоплення Дебальцева.
Тому через ЗМІ волонтери просять українську владу прийняти правильне рішення і допомогти нашим бійцям вистояти, вижити та не втратити віру. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.